Всіх вітаю! З вами Марія. Всім вам доброго здоров'я та приємного перегляду. Давайте роздивлятись, хто з минулого нагадає про себе. Нікого, будь ласка, не загадуйте. Я розповім про всіх, кого я побачу. Ну і будете знати. Так, я починаю з особистого життя. Для когось з жінок одразу кажу, що показана мені фігура темної людини. Я трошки хочу, може, нам відкриють, хто це, бо так одразу мені не зрозуміло, чоловік або жінка, але ж хоче вас зачепити. Є. Угу. Ні, не розкриває себе. Дивіться, як людина як обмірковує поки що. Це не буду казати, що це от прям в той день, як дивитесь філіжанку, але ж ну, якось найближчим часом людина трошки прояснюється, більш чоловіча енергетика. Людина, яка, дивіться, зараз якісь скрутні часи у фінансовому плані у цієї людини. Людина, якій було легше у фінансовому плані, коли була, все ж таки, більш за все, це чоловіча енергетика, коли був поряд з вами. Ви не долюблюєте цю людину, ви взагалі не, ну так, знаєте, не хочете спілкуватись з цією людиною. Ви як відсторонюєтесь від людини, але ж, знаєте, не так, щоб от тихенько відійти і там забудь про мене. Ні, ви, якщо навіть буде потреба, то ви так, знаєте, гучно нагадаєте, що знаєш що, а йди ти під три чорти. І так людині буде зрозуміло, що ви про неї, про нього, про неї думаєте. Ну, все ж таки чоловік. Чоловік чорноротий. Мені показано, як починає щось там погане казати, то не підбирає слів. Така ситуація. Потім для когось з вас Геть інша ситуація. Тут більш, знаєте, коли вам приємно буде з людиною побачитись, поспілкуватись, це може бути хтось з вашої родини. Це може бути ситуація, знов ж таки, вона, як, знаєте, як нібито у вас є якась спільна фінансова історія. Ну, от щось ви там або спільно купляєте, або допомогу комусь надаєте. Ну, якась така, знаєте, ситуація, яка ви будете просто щось обговорювати. Тут якісь пригадувати якісь моменти, якісь більш за телефонною розмовою. Тобто тут не обов'язково, тут багатьом з вас просто телефонна розмова буде, ну, така, знаєте, цікава, приємна. Я не бачу, щоб ви там щось не дуже хотіли спілкуватись. Далі дивимось. Ось тут показаний мені чоловік, який... Тут насправді ситуація, коли більш очікування, воно, знаєте, от трошки воно заморожене, заморожені можливості, ось так я б сказала. Поки що нема можливості бачитись, але ж дуже-дуже йому хочеться. Він очікує, і ще є літня жінка, яка, ну, старша за нього жінка. Це може бути і родичка його, наприклад, там і сестра, і мати, і, ну, хтось, знаєте, там тітка, наприклад, хтось ще поряд з ним дуже-дуже вас очікує. Зустрічі з вами, спілкування з вами, але ж не такого, ну, тут за телефонною розмовою в будь-який час це можливо. Тут вже не вистачає телефонних розмов, тут хочеться цих, знаєте, побачитись, обійняти, розцілувати, ось такого тактильного спілкування. І тут взагалі-то три людини, які вас дуже очікують. Три мені показують. Тут просто вони якось поступово, чоловік перший в цій ситуації, а до нього підійшла оця старша за нього жінка і ще якась жінка підійшла. Так, три людини. Чекають вас з дитиною. Когось з вас з дитиною. Так, воно мені показане. От дитина лине до цього чоловіка. Ось так воно. Так, далі дивимось. Далі дивимось.
По перспективах, дивіться, як показано для когось з вас, знову ж таки, нагадую, що філіжанка загальна, і інформація йде для різних людей. Ось тут показана наступна інформація. Чоловік з жінкою, дивіться, ви і от знаєте як, жінка замислюється над тим, щоб побачитись з цим чоловіком. Ну, так, знаєте, є бажання. Мені показано, що у вас як є така можливість, але ж ви як не співпадаєте у часі. Ну, наприклад, інколи там, скажімо, 10 хвилин не вистачає. Ви, ну, там, наприклад, жінка вже пройшла, а чоловік тільки через 10 хвилин по тій місцині буде йти. І от таких от ситуацій вже не одна. І поки що вас, як знаєте, от тут більш мрії жінки, мрії чоловіка я не бачу. Не буду їх навіть вигадувати. У нього я бачу, що багато справ якихось своїх життєвих на сьогодення, і він їми зайнятий. Я не бачу його думок про цю жінку. І от вас не просто так не зустрічають. Оце, як знаєте, або ще час не прийшов вашій зустрічі, або взагалі вона не принесе користі нікому з вас. От знаєте, коли, ну, ми ж багато чого собі бажаємо такого, що воно нам насправді і не потрібне, а от нам хочеться. От може ця ситуація взагалі-то саме така для вас. Потім для когось з вас показана ситуація, коли хтось з минулого, хто вам вже допомагав, з'явиться в вашому житті, от саме з такою ж метою вам буде потрібна допомога цієї людини, якогось чоловіка. Тож, ну, тому і з'явиться. Далі дивлюсь, незадоволений чоловік, який от він час від часу з'являється в вашому житті, ким завгодно може бути, може бути співробітником для когось з вас, може бути сусідом для когось з вас. Не показано мені, що це якась рідна людина вам. Ні, не рідна і не дуже приємний такий. Ви не радієте кожного разу, як бачите цю людину. У вас така, знаєте, таке сприйняття людини, ну блін, оце ж треба було зустріти.
І знов буде щось своє там вам бу-бу-бу-бу-бу-бу на мозок капати. Але, знаєте, людина взагалі-то, от він може казати про якісь речі, які йому не подобаються. Він може розповідати про якихось людей, яких він от не сприймає людину, от не подобаються. Але людина доволі мудра сама по собі. І до нього б непогано було б дослухатись, бо дивіться, як показане, він вміє розкласти ситуацію на складові. Бувають такі моменти, коли він не, <laughs> ну, скажімо, не так, як слід складає потім цю ситуацію, але ж він її вміє так, знаєте, от розглянути з усіх боків, що вам тут теж корисно б подивитися, ну, знаєте, от в такому сенсі, що ви, може, і не звернули б увагу, а він звертає на такі якісь дрібнички увагу. І, ну, от воно корисно б знати. І він такий і є. Взагалі не показаний як погана людина, але він майже весь час чимсь незадоволений чи кимсь. Так, робота соціум. Давайте ось тут більш ретельно розглянемо. Для когось з вас показана ситуація, це ви як повертаєтесь в якесь оточення. Ну, деякий час вас не було поряд, а тепер ви як повертаєтесь. Ну і взагалі, от знаєте, всі, з ким ви спілкувалися донині, всі нагадають про себе, бо накопичилось якихось питань до вас. І якось так, знаєте, от, ну, майже всі одразу до вас прийдуть на спілкування. Людина на літеру К буде розповідати про якісь обмеження вам. Ну, знаєте, як от нібито якісь зміни, які людина от для себе бачить, ну, не тільки тут для себе, тут взагалі, про якісь швидкі зміни, ось так воно більше. Літера С ще поряд є, літера А є поряд. Так, літера Н.
Все, не бачу більше літер. Так, давайте далі. Дуже така, знаєте, чуйна розмова у вас намічається з людиною, яка взагалі ви працюєте разом. Але тут, знаєте, от такі, ну, доволі близькі відносини з людиною. Про якісь фінансові моменти буде розповідати, вдалі, доволі вдалі моменти. Про якусь... Тут про залучання якихось людей, щось змінюється, скажімо, от, якісь є напрацьовані схеми, але вони змінюються. І от людина як знайомити вас буде з новими, ну, якісь там напрацювання є нові, і вони і будуть, і вони проробляються, і якось так воно, знаєте, як ситуація, яка за місяць зміниться. Так, хто ще з минулого нагадає про себе? Тут як повернення до якоїсь ситуації, яка була недопрацьована по роботі. Ну, задля того, щоб її закінчити, і ви будете дуже задоволені, бо вам сподобається той результат, якого досягнете. Так. Ось тут якась впертість, будьте готові, розмова з чоловіком якимсь. Не піде він на поступки. От, може, вам дуже-дуже треба, щоб людина в якійсь ситуації поступилась вам. Впертість йому цього не дає зробити. Але, знаєте, все одно у вас буде привід радіти, бо, знаєте, тут якась ситуація, як, ну, тут як золота рибка з'являється, от поки він вперто щось там своє просуває, у вас дуже вдалий момент буде це питання вирішити так, як вам треба. І радість буде, да. Але не дуже швидко. Це, знаєте, наприклад, там людина може і день, і два щось там пручатись, а потім підлаштуються так обставини, що вже не буде мати значення, що він там, як він там замислив собі, на чому він настоює. Просто от у вас буде можливість зробити так, як вам треба. Так.
Ось тут хтось за вами так слідкує, не виказуючи себе. Зараз я хочу подивитись. Чоловік слідкує. Мав якісь доволі близькі з вами стосунки. Літера Н. Він як з кимсь спілкується, і як має про вас розмову, чи мав про вас розмову. Тут якась людина йому, знаєте, як нагадує про вас час від часу. Це не та ситуація, в якій вам треба, ну, вас треба захищати. Це не така для вас людина, не дуже важлива насправді. Але ж якось він, знаєте, от нібито він і знає про вас все, але ж тримається осторонь. Не бачу такого, щоб ви змогли там поспілкуватись близько з цією людиною. Ні, такого тут нема. Тут взагалі, ну тут просто обговорення насправді. І тут просто от якісь ну, спільні теми з кимсь у вас про цю людину є. Але ну, дій я ніяких таких не бачу. Ні. Просто в розмові з кимсь нагадає людина вам про цього чоловіка. Але воно ні про що насправді для вас. Ось тут показана ситуація, чоловік якийсь, ой, він щось, весь час він щось вигадує, йому хочеться потрапити до вас у життя, до жінки. Ви, жінка, відвернута від нього взагалі. От знаєте, коли геть викреслили його зі свого життя і взагалі навіть і не згадуєте про цю людину, але ж йому дуже-дуже хочеться знов потрапити у ваше життя. Тут є літери О, літера Е, Є, У. Що він тільки не вигадує, і допомогу якусь, нібито він може вам допомогти, хоча воно вам взагалі не треба, ви не потребуєте від нього ніякої допомоги. У вас на сьогодення, ну, ваше життя налагоджене цілком і повністю. І я не бачу, щоб ви хоч в чимсь, ну, якось так, знаєте, мали потребу в цій людині. Взагалі ні в чим. Ну, дуже-дуже шукає той самий привід, щоб точно бути у вашому житті. І жінка ось тут така, знаєте, от коли обличчя дуже, якщо так можна про обличчя казати, дуже рельєфне. Такі скули дуже помітні, підборіддя таке, якесь воно так загострене таке, нібито. Якось так, знаєте, людина чомусь дивується, згадуючи про вас. Нібито, знаєте, от є у людини якісь свої потреби, і вона згадує, що ви якось можете вирішити її питання, в чомусь ви можете бути їй корисні. І от, знаєте, людина буде намагатись якось з вами знов здружитись. Тут деякі люди ще є, але, знаєте, це от як мимохідь таке спілкування. Це от коли просто по вулиці йдете і зустріли людину, яку давно не бачили. Це просто от привіт-привіт і далі йдете, тут навіть не затримуючись. Телефонні розмови теж, але вони для когось з вас, вони просто як по роботі. Ви згадуєте про людину, бо є спільні робочі справи. Телефонна розмова, вона не дуже довга, і знов потім ніхто <laughs> ні про кого дуже там сильно і не пам'ятає. Ну, я так бачу, що все я розповіла вам. Тож всім дякую, хто подивився. І всім вам бажаю приємного спілкування тільки з приємними людьми. І якщо хтось там з'являється з вашого минулого, то щоб це було так на радість вам, щоб це було так приємно, щоб просто, от, знаєте, <laughs> щоб ви щасливіше стали. Бережіть себе. Нехай все буде добре і у вас, і в вашій родині. І давайте побачимось в наступних відео. Всім пока!